Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми вам розповідаємо про чоловіче захоплення і про особливе чоловіче захоплення ми розповімо вам сьогодні. Називається воно страйкбол. Сьогодні ми перебуваємо на майданчику спеціальному неподалік від Києва. Це колишня військова база. Тут проводяться практично реальні навчання страйкболістів, проводиться імітація бойових дій в Афганістані. Бойових дій уже сучасного часу. Ми, приміром, сьогодні будемо грати роль військових кореспондентів, і нас захищатиме реально військовий контингент Сполучених Штатів Америки. Ну, насправді це хлопці з Києва, з його околиць, але їхня амуніція, їхня зброя чи імітація стрілкової зброї абсолютно відповідає, принаймні за зовнішніми ознаками, тій реальній зброї, яка використовується в Афганістані. Тобто кулемети, автомати, пістолети, все це буде на вигляд реальне. Крім того, наближено до реального буде те, що оці от кульки, якими і стріляють страйкболісти, а це пластикові кульки певної ваги від 6 до 8 мм і обмеженням по швидкості вильоту цього снаряда невеличкого, вони доволі таки боляче б'ють, тому та людина, яку влучає така кулька, вона справді відчуватиме, що їй доволі таки боляче. Ну, власне, зараз ми вже виїжджаємо на самі ігри, ну не буду так вже називати, на війну. А зараз, за легендою, ми є групою журналістів, американських, очевидь, журналістів, які мають взяти інтерв'ю у талібів, захоплених в полон. Наскільки я розумію, тих талібів ми маємо ще захопити в полон або самим потрапити в полон. Ну, власне, як повернеться гра. В цьому якраз і суть цієї гри, що вона непередбачувана, багатоваріантна, тому що ті люди, які тут перебувають на цьому майданчику, не буду називати на майданчику, на полі бойових дій, вони дуже серйозно ставляться до цієї справи і серйозно ставляться до таких питань, як вбитий, поранений, вийшов з гри. Ну, власне, хочу перейти до певних правил, яким підкоряються всі, хто тут є. Перш за все, безпека. Тому я в таких от окулярах, власне, як і всі ці окуляри не знімаються ніколи, ні в якому разі, через те, що кульки, як я вже казав, з величезною швидкістю вилітають, і деколи, якщо йдеться про зразки снайперської зброї, ця кулька може вилітати з швидкістю 220 метрів за секунду, це велика швидкість, хоча вона пластикова, ця кулька, розсипається легко при ударі, вона може потрапити в око і пошкодити, звісно, це око. Другий момент, теж дуже важливий. Ми, перебуваючи на полі бойових дій, повинні чітко виконувати свої ролі, в даному випадку виконувати роль журналістів і не переходити в якісь інші стани. Це дуже важливо. Якщо в мене, наприклад, потрапляє кулька, якщо умовно гравець, то я повинен пов'язати червону або білу пов'язку. Таким чином я вважаюся таким, який вийшов з гри. Але крім того, я маю покинути поле бойових дій. Для кожної категорії, навіть для цього водія, який нас зараз везе на такому бойовому транспорті, всі ці правила можуть різнитися. Наскільки я знаю, поводження з технікою дуже своєрідне, через те, що техніка важлива для бойових дій, ну, так цікавіше гратися, зрештою. Тому через кожні 30 хвилин, якщо водія умовно вбили або техніку пошкодили, техніка знову входить на Майданчик і знову, ну, умовно кажучи, працює. Давайте ми приїдемо на саме поле бойових дій, і там, звісно, все вам покажемо, я вам все розповім, коли не буде така от хитавиця. До наступних включень.